Привіт, мої красотки! Сьогодні ми дивимося такий онлайн-розклад, який має назву а, його... Навіть не то, що його. М-м. Мені хотілося подивитися, я йому подобаюсь, чи це мої ілюзії, але я думаю, що ні. Я думаю, давайте подивимося, що він може сказати про вас. Що він сам собі говорить про вас. Отак. Що він сам собі говорить про вас. Оберіть, будь ласка, свою позицію. Сьогодні дві позиції мені захотілося зробити. Навіть, давайте навіть отак. Перша, друга. Перша, друга позиція. Поки що я буду викладати карти, формувати ці позиції. Ви вибираєте. Або для зручності можете поставити на паузу. Перша, друга позиція. Що він сам собі каже, говорить про вас. Загадуйте мужчину, про якого ви б хотіли би подивитися. Думайте лише про себе, розслабляйтесь і будемо дивитися. Ну що, я готова, в принципі, розпочинати. Перша позиція, друга позиція, другу позицію трішечки вбік, щоб не заважала. Першу будемо дивитися. О, бачите, зразу старший аркан сила. Ну, отже, що я тут можу сказати? Ви полонили цю людину. Він про вас думає постійно. О, його просто тягне магнітом. Ем, і як би між вами зараз не було холодно, він все одно про вас думає і думає лише про те, що з вами йому не було так холодно. <laughs> Не знаю, бред кажу, але тут людина реально просто постійно носить вас в своїх думках. Постійно. Він за вами слідкує. Ну, слухайте, це кармічний чоловік. Перша позиція – це кармічний чоловік і м, учитель ваш, ви йому. І суд – це говорить, ну, карма, да? Кармічний мужчина, що він думає? От про це все він і думає. Зараз я буду уточняти. Зрівнює постійно, от знову таки сила, сила, да? Е, взрослість. Ну, слухайте, він бачить ваші зміни, він бачить, наскільки ви міняєтесь, бо він за вами постійно слідкує. Якщо ви думаєте, що це не так, ви помиляєтесь. Мужчина за вами постійно слідкує.
Що він каже про вас самому собі? Що він жертва обставин, що він вас любить, ви для нього та жінка, яка просто сама краща, яка може бути, і він говорить про те, що він думає, як до вас проявитися і проявити свої почуття, як навчитися показувати почуття. Готує зробити вам якийсь подарунок і реально це ретельно обдумує, складає стратегічний план. Бо знає, що ви зараз на такому етапі, коли, бачите, холодно. Я прям відчуваю сила, холод. Ем, він прям знає, що ви його можете не підпустити до себе. Ви в изобилии, ви красотка, тут вас мужчина любить. Мужчина бачить, як ви досягаєте своїх цілей, ви віддалилися далеко один від одного, ви победитель. Як би вам боляче там не було, або як би ви там не розсталися, ви завжди виходите на якийсь новий рівень і завжди показуєте себе з переможної кращої сторони. Да, чоловік тут збирає свої ресурси, і дуже тут в нього проблеми з сім'єю мені показують, страхи пов'язані з його сім'єю, але він дуже хоче поєднатися з вами. Ну, тобто створити пару. Він хоче створити пару. Він про це мріє, дивіться, кажуть карти. Що він про це мріє кожного дня, как би, а, подсластить пілюлю, да, йде таке вираження, я не знаю чого, собі в своїй голові постійно уявляє цей процес, коли ви поєднає, поєднуєтесь. Що тут? І знову пуста карта. Король, ну да, ви одинакові з ним по справедливості. Ви його спасіння, чи він ваше спасіння? Чи взагалі от в нього зараз повна хрень в житті, да? І каже, що тільки вона би була б зі мною, і це було б моє спасіння. Тобто він у вас бачить смисл своєї житті. Жесть. Ви е, зцілюєте його, ви, ви цілий світ. Він любить вас. Блін, він любить вас і да, у вас карма. У вас карма, він не проявляється, ви скупий був, жадний на прояв емоцій, почуттів він не вкладався вообще, і ви змушені були піти. Да. Ви змушені були відвернутися від нього. Розстройство було. Розчарував він вас, дуже сильно розчарував.
В снах один до одного можете приходити. Одним словом, хочу до вас проявитися, хочу зробити вам подарунок, хочу з вами взаємодіяти, по факту буде. Він вибирає новий шлях, чи буде він діяти в вашу сторону, поки що не знаю як, тому що в голові дуже багато різних патернів і установок прошлого, да, де багато страхів. Ну, тут все-таки любов є. Тут є однозначно любов. Ще мені що показують, да? Що от треугольники всякі різні жінки, да, тут все це розрушено. Все. Все розрушено вже. Чи будуть дії? Да, він стоїть зараз на виборі. Треба ще, каже, почекати. Ну, чекай. Хай хтось там чекає, нам чекати не треба нічого. Ну, однозначно тут він буде дії робити, якісь буде. Зараз він побореться трохи ще зі своїми зовнішніми моментами, ну серце візьме своє. І буде бігти до вас. Буде бігти, да. Тут однозначно будуть дії з його боку до вас. Так, це була перша позиція. Буду дивитися зараз другу. Так. Ставте вподобайку, коментуйте, буду вам за це дуже вдячна. І що ми плавненько переходимо до позиції номер два. Двоєчки, привітики. Дивимося, що він сам собі каже про вас, що у нього розбите серце із-за вас. Бачите, який він? Що йому боляче, йому дуже боляче. Ну, із-за того, що він вас не вибрав, вибирав куча жінок, да, ви повністю чікнули цю можливість бути біля вас. Ви свою ресурсність забрали від нього і себе. Дуже різко і жорстко ви могли з ним поступити. В принципі, як він заслуговував, да, хочеться сказати. Ну, от він в печалі. В печалі, башня в нього в житті. А, вот. І що він про вас думає? Що все розрушилось. Все розрушилось, коли вас не стало, і тільки з вами є процвітання. Ви королева радуги, да? Це ви та жінка, яка надихає, наповнює і яку він дійсно кохає. По третій, по третій, кажу, по другій позиції тут, в принципі, мені все ясно, що він про вас думає і що тут відбулося. Що ви успішна зараз. Ви успішна. Що він ще про сам собі каже. Сам собі що каже?
Що ви навіть в самі важкі часи, бачите, в самі важкі часи, коли вам було дуже важко, ви сиділи прямо на дні, він це побачив, ви вийшли. Він бачив, як ви мучились, він бачив все. Все відчував. Все відчував. Почуття в нього до вас є. Однозначно. Но він постійно відкладав. І за це він себе винить. То що просрав, виниш? Да, тому що з вами він міг би бути ізобільним мужчиною. Но він все промахав. Чому? Тому що виставляв вам якісь рамки і не дозволяв вам свою енергію повноцінно розкривати. Навпаки, вас зажимав якісь тиски. Да? От така ситуація у нас. Це те, що він сам собі говорить про вас. Ще хочу щось глянути. Да, він осознає зараз все, що відбувалося. І осознає, які він помилки створив. І що там було. Да, він все зараз обдумує собі. І бачить, і знає, і відчуває істину. Це дуже класно. Такий у нас розклад вийшов для другої позиції. Ставте вподобайки, коментуйте. Для мене це буде дуже важливо. Знати все, як є. Ну що, до нових зустрічей, всім па-па!